У різноманітті спортивних занять одним із найкорисніших вважають плавання та вправи у басейні. Лікарі кажуть, що коли тіло занурене у воду, зменшується навантаження на хребет, на відміну від деяких інших видів спорту. Саме тому часто відвідування басейну допомагає людям у реабілітації після травм опорно-рухового апарату. Плаваючи, можна зміцнити м'язи, покращити осанку, зняти напругу у тілі, спалити безліч калорій без шкоди здоров'ю.
Вікова категорія, починаючи від 3 місяців і до пенсійного віку. Можуть самостійно поплавати, якщо це доросла людина, або якщо самостійно недостатні навички плавання, можуть записатися на групове або персональне заняття з тренером.
Ба більше, на території спортивної споруди працює ще кілька напрямків корисного відпочинку та спорту.
Окрім басейну, в нас працює масажний кабінет, в якому ми надаємо послуги апаратного і класичного масажу. Також в нас є невеликий тренажерний зал, в якому людина може самостійно позайматися на тренажерах. І також працюють зали, такі послуги: повітряна акробатика, флай-йога, йога для дорослих, стретчинг і фітнес.
12 серпня – День молоді, тому у спортивно-культурному центрі Плоскирів організували акцію для усіх бажаючих.
Учасникам розіграшу пропонується залишити коментар, що вони бажають отримати подарунок, і вже 12 серпня рандомно ми оберемо переможця. Їх буде три переможця, і кожен з них буде мати можливість отримати або безкоштовний сеанс масажу, або безкоштовно відвідати повітряну акробатику, або ж ЛФК. Вважаємо, що це дуже насправді круто, адже залучає молодь до таких корисних видів дозвілля.
Три переможці отримують можливість відчути усі переваги здорового і насиченого вправами літа. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».